Тижня вже буде прийнято в цілому.
Ну, воно буде прийнято, очевидно. Державі потрібні кошти, теж очевидно. Держава думає, що зможе зібрати більше податків. Мені так не здається, я прихильник більш ліберальних підходів, коли ми зменшуємо податки і зменшуємо там процедури, якісь полегшуємо ведення бізнесу. Тим не менше, я впевнений, що це не закриє там жодних дір, скоріше міжнародні наші партнери, фонди, інші держави закриють наші діри. Принаймні так вони роблять останні <laughs> два з половиною роки. Десь таке. Можливо, це дасть короткостроковий ефект, це правда.
Щоправда, щоправда, в нас ем, реклама ще одного нашого інтерв'ю, прекрасного Костянтина Дорошенко в інтерв'ю нашим журналістам висловив дуже цікаву думку, якщо не помиляюся, пославшись на досвід країн Балтії, про те, що, наприклад, ось частина зборів акцизних може йти на культуру. Ну, так, в них працює культурний фонд в цих країнах, начебто. Я не вивчав це питання, але, як на мене, це дуже цікава ідея. В той же час в Україні велика частина от акцизних зборів, і це і з тютюну, з алкоголю, і з, не помиляюся, з пального, і навіть з дорогих квартир і автомобілів має йти в міський бюджет. Е, начебто класна ідея, ну, воно ж тут використовується, відповідно, має йти сюди, але як результат ми маємо дуже невеликі суми. Що ми можемо зробити для того, щоб все ж таки ці суми були реальними, по-перше. А по-друге, ем, чи вивчав ти питання про те, от як враховуються ось ці дорогі об'єкти нерухомості, наприклад, які можуть платити ці гроші?
Ні, як стану більш заможним депутатом і куплю щось собі щось дороге, то я обов'язково досліджу це питання.
Там, здається, треба... Хоча, насправді, там, здається, звичайна квартира, якщо вже не шістдесят квадратних метрів, а шістдесят один, то, здається, вже має платити податок.
Треба подивитись.
Ага.
<laughs> То може я сказочно багато.
<laughs> Так що...
<laughs>
Ні, там відносно невеликі суми, але ж питання в тому, що цих квартир їх багато насправді. Це будь-яка трикімнатна квартира фактично має платити такий податок.
Слухайте. Угу. Очевидно, що е, зараз всі податки, які збираються в Україні, йдуть на армію, і з цим нічого не зробиш. А всі гуманітарні програми закриваються, чи потреби закриваються міжнародними нашими партнерами.
Ну, але дуже б хотілося, щоб після перемоги все ж таки ми повернулися до цих питань, бо місто має заробляти. І, відповідно, ми не маємо чекати з Києва, коли нам снізойдуть для того, щоб щось передати.
двісті доларів за квадрат е, – це теж заробіток.
Прекрасно. Чи є блоки ще земельні, які, про які ми хотіли поговорити, чи з блоків про е, комунальні підприємства?
Чесно кажучи, ні, немає, напевно.
Бо я ще хочу встигнути від глядачів питання поставити. В нас е, завжди в прямій трансляції глядачі можуть прямо е, в коментарях залишати е, свої запитання, і ми їх всі озвучуємо без цензури. Е, я, по-перше, хочу зачитати коментар від Євгена Січовика. Не користуйтесь китайськими мікрофонами, вони підведуть вас на, в найнеочікуваніший час. Купуйте продукцію дружніх держав, наприклад, мікрофони Роде. Дякую вам, Євгене, за...
А родичі?
А?
Родичі.
Е, здається, німецький, якщо не помиляюсь.
О, прикольно.
Так, ну я...
Я собі куплю роде.
Так, ну от, бачите, нам підказали, друзі, дякую. Ми насправді дуже намагаємося завжди технічно відповідати, але ми не професійний телеканал, і ми теж трошки вчимося. А тепер питання. Цікаво, чому на сайті міської ради пан Олександр зараз числиться як позафракційний? Ну, ми частково вже проговорили це питання.
Я думаю, що це технічна помилка. Я обов'язково завтра спитаю в секретаріату, чому так. Я думаю, що просто не встигли внести, да.
Там часто бувають затримки в публікації. Пане Олександре, ваш колега гросмейстер Наталя Жукова зараз із поважної причини в Будапешті. Ну, якщо не помиляюсь, там шахова олімпіада відбувається зараз.
Та, та.
А як би ви поставились до делегування голосу в таких випадках, якби така можливість існувала? Цікаве питання.
Е, я би поставив, я би скоріше поставився позитивно до дистан-, можливості дистанційного голосування для людей, які більшість часу проживають в місті. Е, це було б очевидно і доречно, е, мені здається. Делегування, е, принаймні по якихось питаннях.
Можеш пояснити, що, що мається на увазі під дистанційним голосуванням для людей, що проживають в місті?
Условна дія, ти можеш там подати, проголосувати завчасно чи якось розібратися і проголосувати.
А, в цьому плані.
Виносячи на с-, виносячи на сесію на обговорення, власне, ті проекти рішень, які там, ти хочеш обговорити, чи потребують обговорення, чи якісь конфліктні. Є якісь проекти, які, ну, там, очевидно, технічні, ти маєш просто це зробити, і було б круто це зробити прямо онлайн. М-, мені здається, що ось ця така ідея, що там, делегування – це не супер правильна історія, тому що
Ну, і за законом вона наразі неможлива, бо у нас персональне голосування.
тут, тут же питання в тому, що с-, є вірогідність, що умовно будуть проходити якісь депутат, депутати, якісь модні, красиві, а потім всі будуть делегувати свої голоси там одній, і в раду буде ходити три людини, скільки фракцій, стільки людей, і будуть в мене сімнадцять голосів, в мене дванадцять, в мене шість.
Ну, власне, це одна з причин, чому голосування персональне. А, але з приводу дії дуже слушна ідея, ну, навіть вже давно не ідея, це питання тільки її реалізації, бо а, є Дія.City, яка Одеса мала бути одним, насправді, з пілотів цього проєкту, але чомусь це не сталося. Ну, ми не будемо зараз піднімати питання вже чому і коли це не відбулося.
А уявіть, це там реконструкція парку Шевченка, чи як вона називається, публікується завчасно.
Угу.
Потім якесь обговорення прямо на цьому сайті, а потім депутати чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик проголосували чи позадавали питання, і ви можете бачити це в ре-, в режимі реального часу.
Ну, банально.
Це ж прекрасна ідея.
Звичайно, скільки в нас депутатів-архітекторів?
Е, на жаль, не так, не знаю, скільки.
Мені здається, жодного. Можливо, хтось за освіту, але мені здається, насправді, що жодного. А, я можу помилятися і дуже буду здивований приємно, якщо в нас є депутати, які спеціалісти з архітектури, але ну, не можуть бути всі спеціалістами у всьому.
Ну, ось я знаю, що депутат Большедворова, вона е, ходила і перевіряла Ж К. Я по...
Архітектурний патруль.
Да, да, да.
Програма була така, да, Анастасія наша колега, ну, колишня, принаймні на цей період часу. Так ось, не можуть всі розбиратися в усьому, звичайно. І професійні архітектори, яких насправді в Одесі багато. У нас є ціла академія, у нас не так багато міст в Україні, які мають власну будівельну архітектурну академію, які могли б підключатися до обговорення цих проєктів. Але наразі через те, що ця процедура або закрита, або не дуже відкрита, цього, на жаль, не відбувається. От мені здається, що Дія.City дійсно могла б тут стати таким, ну, або інший інструмент.
Це, це було б прекрасно. Мені дуже подобається, я в декількох організаціях, де працював, влаштував це електронний документообіг всередині організації. Це супер прекрасна історія, коли ти в режимі реального часу бачиш, як твої колеги там обговорюють, приймаєш в цьому участь, приймаєш рішення на підставі їх обговорень. Ну, коротше, ти все в контексті і всі все розуміють, саме головне, що.
Давайте переходити в дві тисячі двадцять четвертий рік. А, ми вже в ньому. Е, і питати до наступних питань.
Та-та-та.
Е, так, і від Євгена Січовика тепер вже комплімент Олександру, достойна людина і громадянин.
М, Дякую величезне, Євгену.
Так, передавайте привіт Євгену. Е, наступне питання. Чому інколи відбуваються сесії, на яких розглядають чотири-п'ять питань? Ну, це такі рідкісні сесії, це швидше позачергові.
Це позачергові сесії, часто там під якусь потребу їх збирають. Наскільки я пам'ятаю, я був на одній з них, там голосували за виділення грошей фактично на приймання дітей з Харкова, mm-hmm. здається. І там взагалі було одне питання, наскільки я, якщо я правильно пам'ятаю.
Ну, просто є невідкладні питання там.
Так, так.
Ну, за законом, до речі, у нас ще є обмеження по терміну розгляду земельних питань. Вони, здається, якщо не помиляюсь, не рідше там за раз якийсь період чи раз на місяць щось таке мають розглядатися. Е...
Але це насправді дуже важлива сесія, фактично вона остання для внесення змін в бюджет, бо ти не встигнеш виконати на наступних сесіях цей бюджет, бо тобі треба, навіть якщо тобі гроші виділили, треба встигнути їх витратити.
Угу. Угу.
І ось зараз це прям, ну, прям остання можливість, бо далі це буде дуже складно.
Е, і в продовження цього питання, чи правильно розуміти, що питання готуються в останній момент, і тому, коли призначається позачергова сесія, їх просто не встигають поставити на порядок денний?
Ні-ні, з позачерговою сесією їх просто збирають під потребу. Питання не готуються в останній момент, питання проходять всю бюрократичну процедуру в останній момент, бо часто там комісії призначають там за декілька днів до сесії і так далі. Скоріше в цьому проблема.
Або сьогодні, або завтра.
Або, або сьогодні, або, або завтра, да. Бо я, я знаю, що колеги готують питання завчасно. Там з департаментом доволі часто вони кажуть, що типу, ми підготували завчасно, передали на комісію, комісія зібралась там за два тижні до сесії, умовно.
Можливо так, можливо не так, я, я ще з'ясую, я тут всього три місяці, я...
Да, да, насправді Олександру доводиться віддуватись трошки за всю міську раду, хоча е, це не зовсім коректно, і я завжди з усіма депутатами, які в нас е, в студії, у нас, до речі, дійсно фактично такий відкритий формат, де е, ми можемо запросити будь-кого з депутатів Одеської міської ради, обласної, Верховної Ради. А, тому, якщо ви хочете потрапити в нашу студію, ну, будь ласка, давайте обговорювати. А, ми відкриті до пропозицій. Так само, як завжди, ви можете надіслати пропозиції з тої теми, яку ми маємо розглянути наступного разу, на нашу адресу intentpress равлик gmail крапка ком. Будь ласка, ми завжди відкриті і готові дійсно їх включати. Як ви бачите, всі питання ми зачитуємо, ви самі можете це контролювати в прямій трансляції, в нас немає цензури. Єдине, що заборонено, це заклики проти України і нецензурна лайка. Ну, от цього ми пропускати не будемо.
Проти Росії можна закликати?
Будь ласка, це ми можемо продовжити.
Добре.
Якщо е, після етеру можемо продовжити, а починати можемо вже прямо зараз.
Сучки не дають, не дають спати нормально.
<laughs> Давайте повернемось до сесії. Чого ще нам чекати завтра, від завтрашньої сесії? Чи є щось цікаве, що ми не обговорили?
Я думаю, що ні. Думаю, що такого не буде, там будуть просто рівне доволі голосування. Ось єдине питання – це земельне, на яке звертають увагу, і ви звернули увагу щодо об'єкту на Генуезькій, це точно, да. В контексті на сьогоднішнього якогось чергового скандалу про мера Одеси, це прям супер цікава історія.
Буде дуже цікаво. Ну, давайте вже роз'яснимо контекст. Сьогодні знову публікували документи, якщо не помиляюсь, Сергій Стерненко перший це зробив, де підтверджується начебто наявність документів громадянина Р Ф в Геннадія Труханова прямо наразі. І є копії цих документів, але вони, ну, по-перше, не тої якості, з якої легко це перевірити.
Я ще...
Ну, зараз журналісти займаються перевіркою цих документів, ну, але вони є, і тому я думаю, що Геннадій Труханов завтра відреагує, він зазвичай емоційно доволі на це реагує, і спростовує, звичайно, все, але такі документи є.
Окремо прям подяка і комісії, і департаментам за роботу з військовими. Як це не дивно, ось я подивився, я взяв собі як за сигнальні такі, бо, бо цей процес закритий насправді, але я взяв собі декілька сигнальних заявок від військових і подивився, як вони проходять. І судячи з того, що я побачив, всі заявки, які ось я взяв за сигнальні, їх більше значно, ніж я бачу, то вони пройшли і будуть винесені на сесію, якщо все вірно працює, чи там я вірно розумію це. І це, це мене прям здивувало, бо в мене було очікування, що я зараз прийду і буду там боротись за щось, за підтримку П П О Одеси, Одеської міської ради або за якісь такі речі. А, а виглядає так, що принаймні колеги з бюджетного департаменту, комісії бюджетної, вони доволі швидко розглядають, і я бачу, що вони виносяться на комісію доволі швидко.
Ну, якщо добре, то добре, і знов-таки ми завжди будемо, якщо